Друзі, хочу з вами подискутувати на таку тему. Брать от Peugeot Citroën, є там варіанти на механіки 5 передач і 90 кінських сил, і 6 передач там на 110. Яку купувати? Коли я купував цю, я не знав відповіді на це питання. Але от 5 років проїздив, я точно знаю, що треба купувати шестиступку. І я вам зараз назву три причини, чому саме от шестиступку. Перша причина – це, звичайно, плюс 20 кінських сил. Ну, це для вас не аргумент? Ну, для мене аргумент: 20 кінських сил – це 20 кінських сил. Другий аргумент – це те, що авто буде комфортніше в їзді, воно буде тихіше. Коли ви можете на трасі включити шосту передачу, і авто буде їхати на нижчих обертах, то вам в машині буде от явно тихіше. Тому це другий аргумент, це тиша в салоні, яку дає вам шоста передача. Ну і третя причина – це, звичайно, економія палива. Бо шоста передача, вона на трасі вам явно економить паливо, плюс всі шестиступки, вони комплектуються технологією мікрогібрид e-HDI. Тобто вам не тільки на трасі буде економніше, а ще й в місті, ну, ви будете там от на світофорах машина глохне, в заторах буде там докочуватися. Ну, в общем, класна технологія, я рекомендую. Власне, це були три причини, чому куплять шестиступку на 110 плюс лошадок. А якщо думаєш, що лучше п'ятиступку на 90, то напиши про це в коментах. І дякую за те, що дивитесь, підтримуєте український контент. Дякую за підписку. Чекаю на ваші коменти. Вирубай.